Давайте всі разом скажемо слава Богу за цей приємний час, який ми маємо бути в домі Господньому, молитися до Нього, шукати Його присутності, шукати відповіді на наші, можливо, якісь запитання, переживання. Ви знаєте, Він є той, як ми співали раніше, Він є той, до якого ми схиляємося, ви знаєте, склоняємося, схиляємо свою голову у Його груді, ви знаєте, ми получаємо велике благословення від Його, получаємо силу на подальню дорогу, яка перед нами. І це велике благословення, це велика милість від нашого Господа. Я хочу зачитати деякі місця. І Слово Боже, перше місце буде Псалом 111. Книга Псалмів, 111 Псалом. Блажен муж, що боїться Господа, що заповіді Його любить, буде сильним насіння Його на землі, буде поблагословений рід безневинних, багатство й достаток у домі Його, а правда Його перебуває навіки. Світло сходить у темряві для справедливих, він ласкавий і милостивий і праведний, добрий муж, милостивий, та позичає, одержує справи свої справедливістю, і навіки він не захитається, у вічній пам'яті праведний буде. Не боїться він звістки лихої, його серце міцне надію складає на Господа. Уміцне серце його, не боїться він, не боїться, бо він бачить нещастя поміж ворогами своїми. Він щедро убогим дає, його правда навіки стоїть, його ріг підіймається в славі, це бачить безбожний та гнівається, скрегоче зубами своїми та тане, бажання безбожних загине. Також хочу зачитати 118 псалом, 9 віршик і нижче. Чим додержить юнак у чистоті свою стежку, як держатимесь твоїх слів, цілим серцем своїм я шукаю тебе, не дай же мені заблудитися від твоїх заповідей. Я в серці своїм заховав твоє слово, щоб мені не грішити проти тебе. Благословений єси, Господи, навчи мене постанов своїх. Устами своїми я розповідаю про всі присуди уст твоїх. З дороги свідоцтв твоїх радію я, як маєтком великим, про накази твої розмовлятиму я, і на стежки твої буду дивитись, я буду радіти твоїми постановами, слова Твого не забуду. Вертаючись назад до першого місця, яке я читав, блажен муж, що боїться Господа, що заповіді Його, буде несильним насіння Його на землі, буде поблагословений рід безневинних. Згадую історію Даниїла, коли він був в тому полоні, ви знаєте, так само Сидрахом, Місахом, Авдінаго, ви знаєте, читаючи їхню історію, більше вникаючи в деталі, як вони жили, що вони поступали, зразу в перших віршах, перших розділів ми бачимо, як Даниїл каже, пише Писання, що положив в серці своїм не осквернятися їжею зі стола, царів і не їсти те, що предлагав той цар. Ви знаєте, читаючи його історію, як його Бог провадив в тому полоні, я дійсно зрозумів, побачив для себе, що велике благословення Даниїл отримав від того, що він в серці своєму положив, не осквернятися від яств цього стола, який цар предложив. Ви знаєте, велике благословення. І друге місце, яке читав, Давид говорить: я в серці своїм заховав твоє слово, щоб мені не грішити проти тебе. Важливо, брати та сестри, щоб ми в своєму житті положили це в своєму серці, щоб нам впевнено йти за Господа, щоб нам впевнено крокувати по Його дорозі, щоб нам впевнено дивитися на Голгофу, направляти свої взори на Нього, щоб, ви знаєте, щоб не хитатися в ліву чи в праву сторону, але щоб нам, бачачи нашу ціль впереді, прямо йти за Господом, прямо йти вперед до небес. І велике благословення, каже Давид, що буде сильним насіння його на землі, буде поблагословений рід безневинних. Не просто так, ви знаєте, людина, яка, можливо, хтось задається питанням, я просто буду боятися Господа, просто буду йти, якось буде життя. Але дуже багато обітниць Господь в слові своєму оставляє для нас, що якщо ти будеш боятися мене, якщо ти будеш йти по моїй дорозі, якщо ти будеш мене шукати своїм серцем своїм, всім своїм єством, всією сущністю своєю, то Господь говорить, я буду благословляти вас, я буду провадити вас, буду вести вас рукою своєю, буду направляти, не оставлю і не залишу. І ще одне місце хочу зачитати, Об'явлення, 3 розділ, 21 віршик. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був і з Отцем своїм сів на престолі його. Велику обітницю Господь дає для нас в слові своєму, що якщо ми свою дорогу додержимо в певному состоянні, якщо ми свою дорогу додержимо життєву в чистоті і святості перед Богом, Господь велике благословення обітування приготовив для нас вічності, але нам потрібно стояти твердо, нам потрібно йти впереді, не зневіряючи. Ви знаєте, світ, ви знаєте, як ця морська волна, вона б'є наш корабель, і наш корабель, можливо, хитає то вправо, то в ліву сторону. Порою ми збиваємося з курсу, порою різні моменти переживання бувають, але нам треба в своєму човну йти, пливти вперед, знаходити цю дорогу, виправлятися. Можливо, якщо ми десь зб'ємося, десь зійдемо з цієї дороги, нам потрібно вставати, йти, підніматися, крокувати надалі в дорогу, не ослабівати, не опускати свої руки, бо коли ми будемо опускати свої руки, не будемо старатися, не будемо прикладати зусилля, ми ще більше і більше будемо сходити з цієї правильної дороги, але нам потрібно, тільки ми починаємо замічати, тільки ми починаємо розуміти, що ми десь сходимо з правильної дороги, нам тоді в той момент, в той час треба зразу шукати Господнього Отця. Я, згадуючи своє життя, згадуючи деякі моменти свого життя, ви знаєте, Був момент, коли десь далеко, можливо, відходив від Бога і не старався якось зразу поправити це состояння. Я розумів, що чим дольше ти протягуєш, чим дольше ти знаходишся в цьому состоянні, набагато важче стати на цю дорогу Господню, набагато важче випрямитися і піти, і йти по цій прямій дорозі, тому що ти розумієш, що ти час втрачаєш, тому що ти розумієш, що той час, який був відмірений для тебе, який Бог оприділив для тебе, ти його потратив, ти не використав. І це є саме цінніше для нас. Ви знаєте, є така пісня «Втрата часу саме є найважче, час – це найдорожчий скарб». Нехай Бог допоможе, що коли ми будемо замічати в своєму житті, що ми десь сходимо, десь ми відходимо від правильної дороги, що ми завжди направляли свої зори до Ісуса Христа, старалися скеровувати свій човен, старалися скеровувати свій корабль, свої дороги направляти до Ісуса Христа, що ми старалися йти по Господній дорогі, і велике благословення Бог приготовив для нас, для народу свого, для церкви своєї, коли закінчиться ця життєва дорога на цій землі, Господь, Він приготовив для нас це благословення, Він приготовив і каже, що переможцеві дам сісти на престолі зо мною, як я сів біля Отця мого, коли я переміг. Нехай Господь допоможе, щоб ми укріплялися вірою в Ісуса Христа, не зневірялися, але, наоборот, більше і більше старалися піднімати свої руки до неба, укріплятися в Його слові, укріплятися в молитві. І я вірю, що Господь нас буде благословляти і вести рукою своїм. Ми станемо, помолимося.